Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. На спеціальному засіданні депутатської комісії було обговорено питання щодо заборони утилізації хімічних речовин усіх класів небезпеки на території міста. Депутати районної ради виділили 200 тисяч гривень на програму захисту населення і території району від надзвичайних ситуацій. До Шостки прибули спеціальні ємкості для збору хімічних відходів з несанкціонованого звалища в Артемівському мікрорайоні. 18 травня відбулось засідання спеціальної депутатської комісії, яка займається питаннями, пов'язаними з надзвичайною ситуацією, що склалась в Шостці та районі, а також штабу з техніки безпеки. В ході роботи депутатами було обговорено проєкт рішення, що стосується заборони утилізації на території міста хімічних речовин усіх класів небезпеки, який планується винести на найближчу сесію міської ради. А посадовці відзвітували про останні результати досліджень води та ґрунту, а також оприлюднили карту забруднень. Подробиці у сюжеті Світлани Євменової.
Проект рішення, яке озвучив Віктор Мозолевський, депутат міськради та голова тимчасової комісії, передбачає заборону утилізації та зберігання хімічних речовин усіх класів небезпеки. Другий пункт – звернутися до обласної ради з пропозицією підтримати заборону утилізації та направити рішення Шосткинської міської ради до Міністерства екології та природних ресурсів, а також рекомендувати селищним радам Шосткинського району прийняти аналогічне рішення.
Звернутися до сільських та селищних рад Шосткинського району з пропозицією заборонити здійснювати утилізацію та зберігання хімічних речовин всіх класів небезпеки на території відповідних сільських та селищних рад Шосткинського району, окрім зберігання з метою використання у виробництві підприємствами, що розташовані на території Шосткинського району.
Рішення повного припинення утилізації та зберігання хімічних речовин занепокоїло Володимира Щербаня, директора науково-дослідницького інституту. Адже така заборона, на його думку, зупинить роботу багатьох підприємств в місті, тих, які не порушують закон.
Что там произошли нарушения и взяты не те вещества. Но с этим должны разбираться правоохранительные органы, искать виновных. И сегодня, мне кажется, в большей степени должен рассматриваться вопрос, как это ликвидировать, то есть те последствия, которые уже допущены, наказать виновных, чтобы впредь не было, так сказать, желания у кого-то вот производить подобные действия.
Інна Баглай, головний санітарний лікар міста, підтвердила, що таке рішення дійсно може внести проблеми в роботу підприємств та пояснила, що саме відноситься до відходів різних класів небезпеки.
Любое предприятие образует у себя отходы. В зависимости от того, чем занимается предприятие, отходы у него будут, ну, разных классов опасности. Сразу к первому классу опасности относятся отходы наиболее токсичные. Вот К третьему, четвертому, как правило, относятся отходы бытовые. Это наименее токсичные, но начиная от бытового мусора, деревянных опилок отходов, это четвертый класс опасности.
Інна Миколаївна також перерахувала ті підприємства, які реєструють утворення відходів на власній території. Їх близько 25.
Это все предприятия, и коммунальные в том числе, и УЖКХ, и Центральная районная больница, и стомат-поликлиника. Все, кто работает, образовывают отходы. Все.
Не менше питань як у депутатів, так і у представників громадськості, присутніх на засіданні, викликала доповідь Олега Штогрина, головного лікаря Центральної районної лікарні. Він повідомив, що діагноз отруєння жодному з пацієнтів не був поставлений, адже повного спектру симптомів у них не було. Олег Теофілович запевнив, що лікарі нічого не приховують і роблять необхідні записи в медкартках.
Ваше заболевание, которое вы связываете с этим, оно зафиксировано в вашей медицинской карточке. Если вы потом захотите, или, не дай бог, оно нам вылезет боком, это я плюю, тьфу, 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 оно все в медицинской документации зафиксировано.
Відсутність звернень з боку батьків з дітьми підтвердила Тетяна Гончар, головний лікар дитячої лікарні. Вона також повідомила про санаторні путівки молодшим жителям Лазарівки.
12 числа 13 детей были оформлены в пионерский лагерь санаторного типа «Ровесник». Значит, все лабораторно обследованы, все до единого осмотрены.
Про літнє оздоровлення говорила і Світлана Субтельна, депутат міськради. Вона підняла питання доцільності відкриття пришкільних таборів.
В городе готовится оздоровительный сезон. Мы просим государство признать ситуацию экологическую в городе на державному рівні. И в каждой школе открываем лагерь відпочинку. Скажите, это как-то совмещается или нет?
Одразу по закінченні депутатського засідання члени комісії з техніки безпеки оприлюднили карту забруднень, де червоною лінією позначений шлях слідування вантажівки з пестицидами, а колами позначені несанкціоновані звалища, куди вивозили хімікати. Олександр Міхньов, директор міськводоканалу, повідомив про якість води в трубопроводі.
Мы вышли на стадию заключения договора с ведущим институтом украинским в Киеве, который проведет, так скажем, независимо измерение воды. Ну, я думаю, в течение недели оно будет проведено. А на данный момент никаких изменений нет, и опасаться по воде жителям ничего не стоит.
Гіршими виявились результати аналізів в водоймах. В Хімреактивовському та Лазарівському озерах норма пестицидів перевищена у 3-5 разів. Тому санітарний лікар порекомендувала оминати населенню ці водойми. По закінченні засідання міський голова Микола Нога закликав своїх підлеглих постійно інформувати населення про результати досліджень.
Вони всі підлягають оприлюдненню і нічого не скривати.
На останній сесії депутати районної ради обговорили звернення до Кабінету міністрів, прокуратури та Міністерства внутрішніх справ з вимогою звернути увагу на надзвичайну ситуацію, що склалась на Шосткинщині, та прийняти міри по її ліквідації, розслідуванню і покаранню винних. Народні обранці прийняли програму захисту населення і території району від надзвичайних ситуацій. На виконання програми виділено 200 тисяч гривень за рахунок вільного залишку. Як депутати вирішували невідкладні питання, бачила Вікторія Горшкова.
Депутати Шосткинської районної ради підготували звернення до Кабінету міністрів, де повідомили про екологічну небезпеку у районі. Текст звернення зачитав Віктор Долиняк, заступник голови районної ради.
Пестициди першого та другого класу ризику зберігались на території ТОВ «Елга», а утилізація ядохімікатів займалась ТОВ «Сервісний центр регенерації масел». За метою того, щоб утилізувати їх, працівники даного підприємства розвозили пестициди по території Шосткинського району. Забруднюючі речовини було розлито по дорогах Шостки Шосткинського району, знайдено на несанкціонованих звалищах, піщаних кар'єрах. На сьогодні точно невідомо, скільки і де було зарито в землю небезпечних речовин.
Депутати вирішили доопрацювати текст звернення, а також уточнити, кому саме висувати ті чи інші вимоги, які озвучив Віктор Олексійович з трибуни сесійної зали.
Провести об'єктивне розслідування діяльності вищезгаданих підприємств, притягнути винних до відповідальності осіб та проінформувати громадськість Шосткинського району та міста Шостки. Вжити необхідних заходів для ліквідації наслідків екологічної катастрофи, яка відбувається на території Шосткинського району та міста Шостки і складає загрозу здоров'ю людей та забезпечити невід'ємне право громадян на безпечні умови проживання. Зробити інвентаризацію виданих на даний час ліцензій для утилізації небезпечних речовин.
Віктор Ждаміров, тимчасово виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації, представив на розгляд народних обранців програму захисту населення і території Шосткинського району від надзвичайних ситуацій. Очільник району проінформував коротко про ситуацію, яка склалася на цей момент.
На дорозі гептила нема. Гептил є на самому підприємстві «Елга», у бочках з технічним керосином. Мабуть, так він і завозився сюди, на територію Шосткинського району. Зараз потрібно все зробити для того, щоб зібрати тирсу із пестицидами із двох несанкціонованих сміттєзвалищ, які знаходяться на території двох сільських рад. Це Ображіївська сільська рада та Ковтунівська сільська рада.
Вже вирішено питання по поставці спеціальної тари – 300 бочок по 50 літрів. В цій тарі будуть зберігатися отруйні речовини до їх повної утилізації. Віктор Максимович доповнив, на що ще розраховані кошти, виділені під програму.
Заключено договір із Центром рятувальних робіт, який знаходиться в місті Ромнах, Потрібно буде їм проплачувати. Орієнтовна вартість одна тонна 5 тисяч гривень, це до 100 тисяч.
Район розраховує на екологічні кошти, які пообіцяли виділити в області. Їх використають на оплату послуг Центру рятувальних робіт в місті Ромни, який буде займатися збором хімічних речовин.
З нашого бюджету, із вільних залишків, які повинні були направлені на фінансування, на заробітну плату вчителям, ми беремо зараз кошти для того, щоб в першу чергу закупити ці ємності. Є домовленість про те, що району буде виділено 600 тисяч гривень з екологічного фонду для ліквідації цих наслідків.
Народні обранці висловлювали своє занепокоєння тим, яка подальша доля відходів і території Елга, де вони зберігатимуться. Турбувало депутатів питання, коли район очистять від небезпечних речовин і утилізують зібрані хімікати.
Я прошу шановних депутатів не нагнітати ситуацію, а допомагати вирішувати ситуацію разом спільно, тому що спільна біда і разом із районною державною адміністрацією.
Ну и задача стоит работать до тех пор, пока там будет в нормах, в санитарных нормах все эти превышения.
Ліквідація екологічної катастрофи у Шостці йде повним ходом. Сьогодні з Херсону до Шостки прибули спеціальні бочки, в які мають помістити хімічні відходи, що довгий час зливались прямо в ґрунт. Скільки спеціальних ємкостей прибуло та чи вистачить їх для збору хімічних відходів, далі у сюжеті. Сьогодні зранку до міста прибула машина з Херсону, в якій знаходились 800 спеціальних сертифікованих бочок. Вони є одним з інструментів по ліквідації екологічної катастрофи, повідомила Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій.
Вы наблюдаете разгрузку тары, сертифицированной тары, которую приобрел город совместно с районом для затаривания тех химических веществ, которые несанкционированно захоронены на территории города Шостка и Шосткинского района.
Поміщати забруднений пісок та інші знайдені відходи планують з 20 травня. Усуватиме наслідки все той же спецпідрозділ з Ромнів, що ліквідовував екологічну катастрофу з самого початку.
С этой тарой будут работать по именно загрузке специализированный роменской отряд, который имеет разрешение, имеет лицензию именно на эти виды работ.
Кожна бочка має об'єм 50 літрів та йде у комплекті зі спеціальними закрутками. Саме в них повинні будуть зберігатись виявлені хімічні відходи з несанкціонованого звалища в Артемівському мікрорайоні.
Эти бочки по своим качествам Будут выдерживать на определенное время хранения. В этих бочках будет временно храниться вот это вещество до полного уничтожения. Они будут по определенному сроку и выдерживать именно химический состав. Вот они чем отличаются от обычных.
Треба зазначити, що одна така бочка коштує 250 гривень. Проте чи вистачить 800 ємкостей для повної локалізації вогнища хімічних відходів, спеціалісти з точністю сказати не можуть.
Просьба к тому, чтобы предусмотреть еще дополнительные деньги для тары. Мы не знаем, достаточно ли будет этих 500 штук на это количество, чтобы у нас были деньги, мы могли купить дополнительную тару, если будет такая необходимость.
На черговому засіданні комісії з техніки безпеки вирішувалось питання, де зберігати наповнені ємкості. Також Ольга Ткаченко розповіла про поїздку на научну міжнародну конференцію з хімічного та радіаційного захисту Олега Штогрина, головного лікаря Центральної районної лікарні, та Інни Баглай, головного санітарного лікаря Шостки.
Тема конференции – это защита населения и территории, химическая и радиационная защита. Пообещали нашей делегации, что послезавтра проведется еще одна конференция, уже больше даже по обсуждению нашего вопроса конкретно. Поэтому будем надеяться, что квалифицированную информацию, консультации мы получим.
20 травня відзначається День пам'яті мученика Фалафея і преподобного Ніла Сорського. Погоду в цей день визначає місяць. Якщо він ріжками донизу – на тепло, а червоний – на дощ. Якщо під час заходу сонячний диск був більше звичного і більш червоним, наступного дня можна очікувати вітряної погоди без дощу. Тож, чи справдяться народні прикмети завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Яскраве сонечко над Шосткою 20 травня не перекриє жодна хмаринка. Опадів не очікується. Температура повітря вдень – плюс 23, вночі – плюс 13 градусів тепла. Вітер південний до 3 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!